Вітаю вас, любі мої дівчатка-паночки. Хочу розповісти, як і обіцяла, як зробити так, щоб трималася хустка, шарф на голові, щоб не спадало. Для цього є свої секрети. По-перше, є різниця, коли довге волосся і коли стрижка, як у мене. Що я роблю? Я пройшла через різні методи, як це утримати. Ну, завдяки інтернету нашому ми маємо можливість це зробити. Дивіться, що я зробила. У мене перше, я дуже довго шукала, і на Джумі я купила, я говорила, і AliExpress, я там купляла свої шарфики. Ось дивіться, є пов'язка для спорту. Всередині вона прорезинова. Ось силікон, бачите, блистить. Я її вдіваю, і вона утримується завдяки силікону, утримується на волоссі і на голові, на тілі, якщо треба. Щоб не давила на вухах, я її за вуха. Далі я її закріплю невидимкою. Отак, це під платок. І невидимки, ось дивіться, двох видів. Одна з них отака, це не підходить, бо вона буде топорщитися. А друга — це ті невидимки, які от такі без головочки зверху. Оце цими я закріплюю. По факту досить, щоб вона не їздила нікуди. Ну, можете ще закріпити зверху її тут. І ви робите, і хочете, щоб волосечко виглядало. Здвигаєте її наскільки потрібно. Зверху шарфік. Друге, <clears throat> дивіться, шарфи. Як зробити, якщо у вас мало волосся? Ви робите ззаді собі хвостик. І я користуюся такими речами. Я також купляла. Це AliExpress або в магазинах, де ви побачите. Це для гульок. Якщо є волосечко, ви вдягаєте, хвостик протягнули своє волосся, обкрутили резиночкою, зверху закрутили. Ну, я не можу вам показати, бо я це літо обстриглась, у мене були таке волосся весь час. Ну, це було наскільки мені жарко цього літа, що я просто зробила коротку зачіску. Далі. Є такі ще хитрощі для того, щоб у нас був об'єм. Це отакі. Я теж купляла на Джумі. Або є такі з штучного волосся, зроблені також такі, можна вдягти їх на заколку, на крабики, воно дасть об'єм. Є вже готові об'ємні. Далі, як ви хочете, щоб вам не лізло волосся, не випадало. Дивіться, я купляла отакі трикотажні полосочки. Ну, їх називають шапочки Боні. Ще отака є, як чепчик з зав'язочками. І я вдягаю їх, як мені потрібно. І воно утримує волосся, коли оце, ну, коли треба із цим, коли треба з цим, по-різному. Ще є така річ, як замшева отака пов'язочка. Це теж для того, щоб утримувати волосся, щоб воно не їздило, і шарфік на ньому не буде сковзити. Це таке. Далі, якщо ви хочете, немає як у вас там зробити невидимочки, ж прикрасити, ви можете, ось дивіться, у мене є такі, я колись купляла невидимки, які, ну, гарні. І що я можу зробити? Все волосечко вже вилізло в мене. Я можу зробити отак. Я просто можу взяти і зробити собі красоту. Це буде і прикраса, і буде утримувати волосся моє, мій шарфик. Далі, для прикрас наших, що в мене ще є? Я комбіную. Ви бачили відео, де жовто-блакитне, я зроблю потім. Я комбіную різні-різні варіанти. По мірі того, як я буду викладати відео, я буду показувати вам свої секрети, фішечки. Час іде. Дивіться, ось ця трикотажна штучка. Можна також одіти на голову, і вона буде як прикраса. Як прикраса може бути отаке. Це я купляла на джумі. Хочете, пошийте собі, щоб не морочити голову, легше купити. Хто може, той хай шиє також. Далі, на джумі я купила собі дуже багато різнокольорових трикотажних широких полосок. Що це мені дає? Це теж є прикраса, до різного кольору шарфика я підбираю. Далі, шарфик, який я робила відео попереднє, один у мене, оцей, я то купляла, він такий, як марльовочка, легенький на літо, 1,80 м на метр. Я його складала вдвоє. Оцей шарфик, цей взагалі маленький, 50, здається, на 1,40 м. Розумієте, для кожного фасона потрібне своє. Любі, будьте здорові, час вийшов.